Колись це була дорога, ну щось пішло не так.
Да, блін, трьохметровий спінінг можна і скласти вдвоє, бо іди сюди.
Доброго ранку.
Всім привіт, друзі! Нарешті ми з Тетянкою вже їдемо на Дніпро. Кажуть, що починає судачок прокльовувати, і ми вирушаємо в пошуках судака. Але зараз по дорозі тут в нас в місті заїдемо в магазин, треба купити грузків поважче, такі грам п'ятдесят-шістдесят, бо кажуть, ну, що зараз весною дуже багато води. Дивіться, друзі, напроти універмагу одразу повертаємось. Є магазинчик у нас, відчинився новий в Переяславі, є кльов. Зараз сюди зайдемо, тому що мені подобається, що тут є флагман і Азура саме тут. Ну і візьмемо ті товари, які нам вже звичні, до яких ми звикли.
О, дивіться, геть в, геть в неділю працює. Добрий день.
Добрий день. Так, нам потрібні грузки, такі грам по п'ятдесят-шістдесят і гачки-двійники десь другий та перший номер.
Є, є такі.
Дивіться, друзі, тут є багато прикормки різної, спінінги, Азура, флагман, ну, вудки різні, фідери. Що нам цікаво, є великий вибір силікону. І, до речі, вон навіть Gambler є. Подивіться, якраз самі такі ходові робочі кольори, лох, містік. О, ну і наші азуровські гачки, двійники, якраз такі, на які ми ловимо. Ось перший номер та один і нуль, якраз оце під Gambler три сімдесят п'ять дуже чудово підходить. Ну і взагалі прикольно, що такий магазинчик у нас з'явився.
Там є убійці карася, вони нам теж підходять.
Він... Да? А ну покажи.
Такі. Дивися, скільки різних. Такого у нас нема.
О, дуже багато всього на карасика, пружини, уби... убивці карася, гачки різні, фідерні, поплавочні, ну і, звичайно, грузки. Ось. Що дуже круто, у нас в місті перед цим не було, де навіть, ну, прикормки флагман навіть не було де купити. Так, дивіться, друзі, взяли трохи грузків сорок та п'ятдесят грамів. Ну і, звичайно, двійнички нам також будуть потрібні. Силікончик, приманочки в нас ще з осені є. То і все, можна вирушати на рибалку.
Все, друзі, нарешті ми доїхали, приїхали на заливчик Дніпра. Ну, вже зараз збираємо снасті і йдемо на воду. Нарешті дочекався савада три метри до двадцяти восьми грамів. Ну, якраз груз двадцять вісім поставив. Треба далеко кидати. Ну, погнали. Перші закиди. Опа. Гарно полетіло. Можна було б краще, але це, це нічого. <laughs> Є, друзі, покльовка. Офігеть. <laughs> О. Хтось там сидить. От бровка треба підіймати нагору. Опа, опа. О, клієнт. О, так ніфіга собі.
Обідненько.
Капець, ще й втік.
І відірвав цей.
Та воно десь тут. Воно десь впало. Блін, такий класний судак. Ну, він шнур хороший, він тонкий. Риба просто здорова була. Десь, коротше, приманка. Та тож порвався шнур, вилетіла з пащі. Десь улетіла в кущину і такий кислотний твістерок. І не видно. Ну, нема, то й нема. Ах, шкода. Ось такий твістерок, це Westin Bullteez Карлі. Ну, новий твістер від Westin. Це на нього десь порвався і улетів. Також на кислотний колір, але трохи інший відтінок. Так шкода, бо в мене він, мабуть, з собою такий один був. <laughs> Це вже інший. Просто такий твістер, він гарно летить. І ну, тут далеко треба кидати. То приманка гарна. Ну, ставлю інший, блін. Є ще натуральний. Пару штук таких. Ну, наприклад, навіть якщо з віброхвостом порівнювати, то твістер летить. Ну так, метрів десять далі.
У мене риба.
Риба? Нічого собі.
Я щось не
Може то.
Може, то й не риба,
Може то не риба? Ну нічого, давай, давай. <laughs>
може, то щось. А,
Якась фігня, на жаль. <laughs>
воно не рухалося.
О, є, друзі, покльовка. Далеко, далеко. Не знаю, якось так. Ого, щось так давить, блін, капець. Ох, чи багранув, може. Чи, чи, чи дійсно, чи, чи щось здорове.
Може, бородою
Ах. Нічого, потихеньку, потихеньку. Ого, блін, щось там. Щось не знаю навіть. Ну, щось здорове, тому що попередній так йшов легко, а цей прямо давить нормально.
Я тут на прийомі.
Та тут там щось здорове, блін. Ух ти.
Так, я там на прийомі. Коротше,
Ага.
Бере.
<laughs>
Я
Капець, капець. Кудись іде. Пливе. А може піднявся наверх. А може десь тут.
а, він хороший тут бороду.
А він, він бородою придавив.
Відкрит ногу.
<laughs>
У мене ж прическа.
Ти хоч сапоги не набрала води? Капець. А як він, блін, втік?
Ну так, ти що, не бачив? Він просто махнув. Все, він вліво.
Капець, опять зійшов, блін, здоровий судак.
То все, що він мене вмив, тебе не інтересує.
Так освіжилась, Танюш. <laughs> Це жесть. Короче, народ, поки що невдача спіткала радянських спортсменів.
Ми не докидаємо. Народ ловить на ці на борідки, які далеко летять, і, і багато хто взагалі на фідера.
Ну, просто скажімо так, що місця треба займати о четвертій ранку. Що ми приїхали, оце місце знайшли, де стали.
Да.
Там взагалі ну, ніхто і ставати не хотів, бо видно, вони вже щось знають. Ну, що до чого. Ну, бачили, в мене два таких, ну, гарних задвушничка було, але трохи щось не фартануло.
А я взагалі нікуди не докидаю.
І, до речі, що цікаво, на новий цей вестіновський твістерок. Я й не очікував, я взагалі судака якось на твістера не ловив. Ну тут умови змусили. Коротше, поїдемо далі, пошукаємо там, там, де ми знаємо.
А ще цей, а ще було так приємно, ми приїхали, і нас всі знають.
Ну да, нас всі, тупо всі, ну то там між кущами там люди стоять там, о, привіт, о, привіт, о, привіт, о, привіт.
Всі кажуть, о, доброго ранку. А, так приємно.
<laughs> Так що,
Так що, якщо ви нас бачите, я вам всі привіт передаю.
всім привіт. <laughs> Так, друзі, проїдемось трохи далі, подивимось, що тут взагалі, бо це ж перший наш виїзд, ну, як розумієте. От, і треба щось шукати. Ну, чиста розвідка. Бачили, дві риби потримав, шкода, не сфотографувались. Ну, як є, це рибалка.
Легкою ходою крокує тендітна весна, вдихаючи життя в усе навколо. Забарвлює верби, наливає соком берізки, пробиває яскравими списиками перших трав мокру чорну землю. Десь над річкою енергійно заходиться співочий дрізд, з лісу лунає ніжна пісня довгохвостих синичок, а над головою раз за разом гелготять ключі диких гусей, що нарешті стомлені повертаються додому. Десь удалині голосно гуркоче веселий тракторець, лелеки поважно походжають розпаханою ріллею, а у високій блакиті надривно кричить кібець, роздратований грайливими й зухвалими горобцями. Нарешті усе навколо скинуло холодні пута, хлинуло теплом, радісно забринчало, заплескотіло, задзюрчало, заворушилося, зазеленіло, набухло й навіть зацвіло. Вона іде, несе натхнення, дарує тепло, дає надію, вселяє спокій і впевненість, що все обов'язково буде добре.
Переїхали, друзі, трохи далі.
Коротше, це, це така рибалка, коли куча людей, це взагалі не наше, я не знаю, мені так, ну, дуже складно.
Та да, та зараз ще ж така весна, перші ці судаки, то народу, тут, блін, весь Київ, весь Київ, всі Черкаси, не кажучи про місцевих більш-менш людей.
І тут всі, всі один в одного на головах. Ну, словом, це таке, не, не для нас. Ми з Павликом ідемо, я кажу, боже, я вже сподіваюся, що вже скоро потепліє, ми просто будемо кудись з палаткою далеко виїжджати, де нікому нічого не треба, крім нас, якийсь там на галавліках покидати.
<laughs> Ну да, ми ж, ми ж любимо взагалі, наша рибалка це з човна ловити.
Або, да, або, може, човновий сезон нарешті відкриється.
О. Так, друзі. Натуралочка Весті, не знаю, поставлю. Бо вагу поставлю двадцять чотири, подивлюсь, спробую. А там буде видно. Тут ми вирішили надягнути заброди. Та Танюша набрала води в чоботи, ото за судаком тим побігла.
Я давно вдягла, бо в мене в чопік вода набралася. Мало того, що вмив, вмив, то ще й набрав мені чоп.
І судака не взяли, і води набрали в чоботи.
І, і прическу мою нову іспортив. Ви бачили, я, до речі, постриглася.
Хе-хе-хе.
Плюнула на все, Павлік, звісно, в шоці був, ну, хто його питає.
Ось. Коротше, ходімо далі кудись. Сильно далеко в воду тут не зайдеш, ну але
Та і воно так не жарко, не жарко. Коли, коли стоїш трошечки за коліно, то нормально, а коли вже жопа в цьому в воді, то вже так, знаєш, не зимненько.
освіжитись можна. Да? Свіженько. Ну, блін, ще березень місяць.
Була, друзі, тут у мене одна покльовка. Вон там видно на свинцю свіженькі зуби. Поїдемо далі щось. Ну, покидали там, нема. Нема, то й нема.
Колись це була дорога, ну щось пішло не так.
Угу.
Капець.
Коротше, прийшли тільки що на місце, там, блін.
А там одні блогери.
Ага, справа, слева блогери. Ну, нас навіть поснімали. Я камеру не включав, так що побачите нас десь на других каналах. А ми йдемо в пошуках кращої долі.
Ой, так добре. Сонечко світить, мені аж легше стало, а то я так якось взгрустнула з утра. А це, думаю, тю, ну, ну така судьба, значить, нас.
Нічого, не сумуй. Ми тут ловили ще до того, як це стало популярним
Ой.
в всіх місцях.
Я сподіваюся, що в Києві теж розклюється, і всі київляни, які сюди їздять, будуть їздити в Київ <laughs> на рибалки.
Є в мене, друзі, тут одна забита точка, то ми йдемо по березі, але я дивлюсь, що вже до неї дійшли. Зараз треба якось через кущі, через чагарники вийти до водички. Коротше, друзі, прикол. Прийшли ми на чергове місце. Ну, поки що не туди, куди хотіли. На викиді думав, та якийсь прижимчик чи щось там цей. І відгризли, блін, хвоста на моєму твістерку. <laughs> Зараз ходімо. Та це судак, ага, вони на бочині вон зуби залишились. Ну, не доїв якось, не дожер, але прикольно. <laughs> Ще одна покльовка на таку приманку. Ходімо тоді поміняємо. Є в мене тут такий кульок секретний з вестінами. Ну, тут різні модельки, такі болтізи, сліми десяточки. О, а тут, та я замовив, бачите, чисто по штучці. Ну, там десь по пару штук. Це вже середній, це наступний розмір. Той сім, цей чи дев'ять, чи десять, я чесно точно не пам'ятаю. О, зараз такого заряджу поставимо. Твістерок, у нього просто хвіст випрямляється під час польоту, під час закиду, і він гарно летить. О, дивіться, який. Ну, цей крупніший вже. Ось, друзі, яка різниця по розміру. Ну, цей десь сім, а цей, мабуть, чи дев'ять. Ну, щось таке. Не можу, блін, дістати скабу з чебурашки. Ладно, візьму краще іншу, або плоскогубцями, бо руками так можна цю скабу загнати собі в пальця. Пісок, видно, забився. Так, народ. Це все добре, але нам треба пройти.
Давай, тут проходи. Та там ветка ззаду.
Проходь. Ну нічого страшного.
Ну так зараз на голову тобі упаде.
Да, блін, трьохметровий спінінг можна і скласти вдвоє, бо ой, Фух.
О, дивися, вже ряст цвіте.
Ага. Весняні квіточки.
І, іди тим боком, я не туди пішла.
Коротше, ідемо, друзі, далі. Шукаємо. Тут є наше місце, де ми ловили рибу. Тому ми хочемо якось до нього дійти. Тут такий обрив, блін, жесть. Нам треба якось тут спуститись.
Слухай, спуститься, ладно, а як ми потім виліземо?
Та якось, ну, ногою ступеньки вириємо і виліземо. Там менше, мабуть, да, спуск. Та коротше, як на жопі, головне вейдери. Вейдерси не пробити. О, ну я піду там. Опа. Тут опа, якісь банки тут, якісь нори. Все, що хочу.
Ну, таке сонечко сіло, коротше, і за хмарку, точніше, зайшло. Вітерець піднявся, я вам скажу, що вже, ну, добре, не жарко.
Не жарко.
В вейдерсах так трохи воно, те, що коли сонечко тепло, ну, сонечко гріло, то компенсувало трохи холод. А так в вейдерсах стоїш, то добре прохолодно.
Ну.
Я не на виїзді, яка в мене, яка в мене робоча нога.
Чергове фіаско спіткало радянських спортсменів, блін. Вилазимо на гору, ну його в баню. Ну, перевірити вартувало.
О, диви, тут є якийсь корінь.
Вартувало. Ага.
Тільки я тепер грязна, як свиня.
Ось ідемо. Та нічого, зараз в воду зайдеш, то помиєшся. Та, коротше, зараз, походу, така тема, як ото восени була. Судак клює зранку і ввечері. А ми приїхали якраз і ранок провтикали, поки туди-сюди, кругом купа народу, просто ніколи стільки не бачив. А зараз день, то судак не ловиться. Не клює.
Дубль двадцять два, коротше. Ми вже, я не знаю, в мене вже очі на лоб лізуть.
Ага.
Я Канів, звісно, дуже люблю, не переїжджати з одного боку в інший чотири рази.
Ні, ну чого ми поїли, поїли, трохи підкріпилися.
Це, звісно, навіть для мене чересчур.
Зараз на вечір трохи водичку дали. То ми на наше, ну, одне із місць, де ми ловили в тому році, його відкрили, йдемо, пробуємо. Рибаки є, аж три штуки. Ну, це небагато, в принципі, це нормально. І нас двоє, буде п'ять. Математика для дітей. <laughs> Йдемо кидати.
Може, лучше туди?
М-м.
Ух ти! На викиді прямо. Ах. Є, друзі, покльовка. Тільки пер, перше падіння, блін, одразу на, одразу на викиді. Оце трьохметрова, блін, савада, двадцять вісім грам. Оце куди, куди закинув, там і клюнув. <laughs> Ну, зараз його ще дістати треба. Ну, тут і бровка. Ай. Ну, щось таке, не, невелике. Мабуть. Опа, бровочка. Ух ти. О. Опа. О, друзі. Ай. Дивіться, друзі, ось такий у нас нарешті, блін, <laughs> сьогодні вдалося зловити судака. Ну, такий гарний. Кілушка стабільна, може трохи за кіло.
Давай я потримаю, я телефон.
Ах. Спрацював у нас незмінний <laughs> лі- лідер фіолетовий гамблерочок такий.
Расті Пелікан, я помню.
Оп, три, ну, три сімдесят п'ять дюйма гамблер, короче.
Хай там буде. Ну, це більше кіло.
Ось, ну більше, да, ну, судак гарний. Зараз Танюша сфотографує, це все-таки відкриття.
Телефон достав.
Ну і щас дістану, чекай. Ось, але взяв дуже далеко. Дивіться, народ, тут познайомились сьогодні з підписником Олександром. Також покльовочка. Ну, видно, вихід вечірній пішов трохи. Водичку дали. Ох. О. Ха-ха-ха. <laughs> Класний судак, супер. На вечір, то бачите, погодка трохи так захмарилась. Вітерець піднявся, то вдень така класна погода була. Сонечко, штиль, ну але ж сьогодні щось воду, води мало було, то зранку трохи було і все. То вдень не, не клювало ніде, ніде ні в кого. От, на вечір он воду дають, то можна хоча б заброд, холодно, ну трохи відчути пару покльовок судачка, то можна.
Ух ти! Єсть! Класно так тикнув, блін. Ой, хорош. Зараз кинув трохи, ну, вни, нижче по течії, щоб... О, бровочка, бровочка. Опа, піднімаємо. Нижче по течії кинув, щоб трохи підвисало. Клюнув. Опа. Так. Тут бровка, то треба об... обережно підіймати. Ну, здається, перетягнули. Чи ікс. Савада довга. О. Десь там уже є. Іди сюди. Ай. <laughs>
Виходь назад ногами топай.
О. Сидить, дивіться, який. Ух, гарно з'їв. На гамблер, бачите? Гамблер безвідмовна приманочка. Вестін Вестіном, а гамблер все-таки рулить. Опа. О, теж такий за кіло судачок. Шикарний, я вважаю. О, двадцять вісім грам. Ну і така фіолетова приманка. Ой. Ось, друзі, дивіться, ще один. <laughs> Ще один гарний судак. Оп. Тож на фіолетик. Ну, вечірній вихід є вже круто. Ух ти, блядь. Ай-яй-яй. Така, друзі, гарна покльовка тільки що була. Ну, також, можна сказати, майже на самому викиді десь там друга сходинка. І така подача. Зараз вітер просто боковий дує і дугу видуває, то я, ну, не одразу відчув.
Це ж така, думаю, кину посильнее. <laughs> Тому я посильнее і не кидаю, бо нема чого. Все, дай мені ключики від машини. На этом моя рибалка сьогодні закінчилася. Я все одно нікуди не докидаю, я замерзла, я відстрелилася.
Нічого.
Сьогодні це для мене це складна рибалка. Я, звісно, я, конечно, розстроїлася.
Нічого, на, на Дніпрі була, дивись, он, в, в березні в забродах ти ще не ловила, це точно. <laughs> На Дніпрі була, суд...
Ну, ти знаєш, і слава Богу. Я б і не ловила.
судаків бачила. Ну йди грійся ще. Трохи покидаю і, і досить.
Тетянка вирішила повернутись, блін. <laughs> Я, я думав, ти вже замерзла, я вже думаю, ну сам ще.
Так а що я собі буду? Ну я поки перев'язалася, якраз загрілася і подумала, я що, лох якийсь чи що.
А, я сам думаю, два рази кину і вже буду виходити.
Ну, я щас пройду ще трошки далі.
А, ну давай.
Де ж мій судачок ще плаває, хоча б один.
Ну ще плаває, да.
О, дивіться.
<laughs>
<laughs> Це не ваша, ні? У вас якась яскрава наче була. Не така.
Ого, що це там за улов такий?
Мене не дождався судачок, зато дивися, мене дождалася чиясь приманочка.
О, так бачите, що тут ловлять. Це якась, ну це копія на аваруну.
І грузик, я не знаю, що це.
Груз двадцять чотири грама, така маленька приманка задубіла в воді, вон, як дерев'яна стала. Ну нічого, двійник гарний. І грузок. <laughs> А, на пам'ять можна зберегти.
Грузики, грузики.
Все, коротше, виходимо на берег. Так холодно, бачите, яка погода. Захмарилось, вітер дме. Та вдень хоч сонце світило і ну, на дворі було десь там плюс п'ятнадцять, а зараз вже березень дає своє.
Холодно ще в забродах рибалити, хоча і в трьох штанах, і в трьох носках. Ну, це ввечері то вже, звісно, було прохладно.
Ну нічого, все, йдемо на берег, будемо гріти.
Не, не жіноча це справа в березні в забродах ловить.
Ага. Будемо грітись, перевдягатись. О.
Мене сьогодні день зразу не задався. Одразу після того, як мене вмив судачок.
Ну да, після сходу двох здорових кабанів.
Закучерявив мені волоси, я поняла, що вже все, все пропало.
Ага. Ну, така у нас риболовля, трудова, трудова, але своє взяли, за чим їхали.
А я зараз візьму своє сільпо у вигляді тортика Наполеон.
<laughs>
А що, я вже свою масу зимову скинула, можу себе дозволити з'їсти кусочок тортика.
Опять набирать.
Що це опять? Опять, опять набираєш ти.
Ну, ну, до літа ще два місяці, то можна місяць на масі побути, а потім ще місяць, кар...
Я свою масу не тортами набирала, між прочим.
місяць кардіо.
Не надо, в мене все було як надо, все по правилам.
Ну все, все. Дивіться, народ, які клюють гарні судачки. Ну, в принципі, ще рано, судак стоїть дуже далеко. Але можна сказати, що сезон по весняному судачку ми відкрили. І це круто. Дуже гарні рибки. Холодно, трохи підмерзли, але <laughs> азарт є, як то кажуть.
Азарт є. Сидіть удома, в теплі, біля телевізора, а не робіть, не займайтеся оце фігнею, якою займаємося ми.
<laughs> Ну, дивіться наш YouTube і сидіть в теплі.
<laughs> Я жартую, виїжджайте кудись, тільки не лазьте по воді, бо реально дуже холодно. Рано ще.
Бррр. Ось таке у нас було відкриття по судаку.
Буде мені, буде мені покарання за те, що я, за те, що я сьогодні лошара.
Трудове. Ні, ну, про покарання треба ж одразу домовлятись. Ми ж не домовлялись, не батлували, тому
Хорошо. Ну, на сьогодні було справді Холодно і така, я нікуди не докидаю, мене не вистачає сил.
Ну, ми, ми, ми в березні ще не виїжджали на судака, на берегового. Все, <laughs> все відкриваємо вперше разом з вами.
Ну, сьогодні розвідка була.
Сьогодні, до речі, гарні судаки клювали на твістерки, нові приманочки, але жодного так і не дотягнув. Твістера дуже гарно летять, тому, я думаю, цю тему ми будемо ще й далі розвивати.
Замовимо нові, ті, які повідстрелювалися.
Ну да. <laughs> Замовимо на сайті Карпзандеру ще приманочок, тому що сезон тільки починається і я думаю, все найцікавіше буде попереду.
А я собі замовлю отаку от нову кофту тільки в кольорі хакі.
<laughs> Ага.
Ну, не я, а Павлік мені замовить.
Ось так. Ну все, народ, бувайте. Будемо їхати по торт в сільпо.
Все. А ми будемо їхати за тортиком.
Ага.
<laughs>
Тетянка вже жде з самого ранку.
Це єдине, що мене тут тримало.
<laughs>
Я, в принципі, їхала тільки для того, щоб потрапити в сільпо.
Ага, так то ж так і риба ловилася. <laughs> Ага.
Та тринжу я, тринжу. Ось, і ще привіт всім нашим підписникам, кого ми сьогодні бачили, хто нам зрадів, ми аж подивувалися, скільки таких людей. <laughs> Ось, вам також привіт, ми були раді всіх бачити. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.